Усім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні ми будемо з вами говорити про поради для вчителів, а саме про те, як використовувати автентичні тексти для вивчення англійської мови для учнів, як можна застосовувати ці практики у своїх уроках. А сьогодні ми розглянемо, що таке автентичні тексти, так? Які вони бувають взагалі? Це можуть бути історії, так? Це можуть бути якісь інструкції, діалоги або ж статті. А також ми маємо знати, що основні жанри текстів, вони складаються з художніх або нехудожніх матеріалів. Якщо ми говоримо про самі тексти, то вони допомагають учням взаємодіяти з реальними ситуаціями. Так? Тому що реальні ситуації пояснюють нам, як ставити наголос в реченні, де зупинятися, де продовжувати і так далі. Візьмемо, до прикладу, похід до лікаря. Звісно, що там в тому діалозі є початок, є середина і є кінець. Ось діалог. Doctor. What seems to be the problem? Яка є проблема? Patient. I've been feeling dizzy oh, for the few days. Так, я відчував запаморочення протягом кількох днів. Doctor. Let's run some test and see what's going on. Тобто давайте зробимо тест і побачимо, що у нас відбувається. У нас, ми бачимо, в цьому діалозі є чітко проблема, тобто початок, є середина, що пацієнт погано себе почуває, і є заключна частина, так, тобто кінець, що лікар вирішив зробити тест. Тепер підійдемо до основних жанрів текстів. Перший – нарратив. Це коли ми говоримо про події персонажів та вирішення якоїсь чіткої проблеми. У нас є приклад. Once upon a time, a brave knight set out on a journey to save the princess. Yes? Тобто перекладаємо: одного разу ну, в казці мужній принц поїхав в подорож і врятував принцесу. Підходимо до наступного. Recount. Це переказ якоїсь події у хронологічному порядку. У нас є приклад. Yesterday I went to the park, played football and had ice cream. Що було? Вчора я сходив в парк, пограв у футбол і з'їв морозиво. Так? Тобто є хронологічні події. Наступне третє procedure. Це коли ми говоримо про якісь інструкції з чіткими цілями та якимись матеріалами і етапами виконання цих дій. До прикладу, to make tea, boil water, Add a tea bag, let it steep and enjoy. Давайте перекладемо. Тут є чітка інструкція, як ми бачимо, як заварити чай. Да? Як заварити чай? Потрібно спочатку закип'ятити воду, додати пакетик чаю, дати настоятися і насолоджуватися. Четверте. Discussion. Це обговорення з аргументами за і проти. До прикладу, some people believe technology improves education, while others think it creates distractions. Тобто деякі люди вірять, що технології вони покращують навчання, а інші вважають, що вони відволікають. Бачите, в нас тут є як порівняння, хто за, хто проти. І останній пункт explanation. Це коли ми описуємо якийсь процес або явище. The water cycle begins with evaporation, followed by condensation and precipitation. Давайте перекладемо. Кругообіг води починається з випаровування, за яким слідують конденсація та випадання опадів. Я сподіваюся, що це відео було для вас дуже корисним. Підписуйтесь на мій канал і ставте пальці вгору. Toodles!